Вітаю на уроці математики. Давайте усно порахуємо. 81 поділити на 9 буде 9. 9 поділити на 3 – 3. 3 помножити на 8 – 24. Поділити на 1 – 24. Поділити на 6 – 4. Молодці. Ще раз. 5 помножити на 2 – 10. Помножити на 3 – 30. Поділити на 6 – 5 помножити на 2 – 10. Поділити на 1 – 10. Помножити на 7 – 70. І поділити на 10 – 7. Молодці, трошки розім'ялись. Тепер відкриваємо зошити, записуємо 14 жовтня, класна робота і каліграфічна хвилинка, число 9. Постав відео на паузу, виконай завдання. Ми з вами одразу переходимо до виразів на сторіночці 45, 275. Запишіть, будь ласка, вирази 275. Запишіть всі вирази самостійно, обчисліть їх, поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім перевіримо. Якщо в тебе все вірно, все правильно, ти розумничка, постав собі на полях плюс. Дивимось наступний номер, це 276. Нам треба виконати дії з іменованими числами. Згадуємо, якщо ми іменоване ділимо на неіменоване, то отримаємо іменоване. Да, і 30 метрів ми ділимо на 6, отримаємо 5 метрів. 24 кг плюс 6 кг буде 30 кг. 24 кг ділимо на 6, буде 4 кг. 24 ділимо на 6 кілограмів, буде 4. 30 сантиметрів ділимо на 6 сантиметрів, буде 5. 30 метрів ділимо на 6, буде 5 метрів. Наступне завдання виконуємо письмово. Вирази 277. Нам треба знайти 1 шосту кожного іменованого числа. Якщо нам треба знайти 1 шосту, значить нам треба з вами число поділити на 6 і помножити на 1. Отже, 30 гривень ділимо на 6 і множимо на 1. Запиши всі приклади, всі вирази, обчисли їх, а потім перевір. Постав відео на паузу та виконай завдання.
Перевір, чи правильно ти виконав обчислення. Задача 278. У нас є слон, який важить 30 центнерів, і є слоненя, маса якого невідома, але сказано, що 1 шоста від шоста маси слона. Як нам знайти масу слоненяти? Так, треба поділити на 6 і помножити на 1. Отже, записали задачу 278 і запишіть 30 поділити на 6 помножити на 1 буде 5 центнерів. І відповідь 5 центнерів маса слоненяти. Поставте відео на паузу та запишіть. Переходимо до наступної задачі. Бабуся і дідусь законсервували 13 банок помідорів, 11 банок огірків і баклажанів. Кількість банок з баклажанами становить 1/6 кількості банок законсервованих помідорів і огірків. Скільки банок баклажанів законсервували? Отже, наша з вами задача про законсервовані помідори, огірки і баклажани. Запишіть, будь ласка, задача 279. Для того, щоб дізнатися відповідь, нам для початку треба дізнатися, скільки всього було консервації банок. Да? Для цього нам треба 11 додати 13. Це буде 24 банки. Це огірки і помідорів разом. Далі нам сказано, що 1/6 становлять баклажани. Як нам це дізнатися тепер? 1/6 від 24. 24 поділити на 6 і помножити на 1. Буде 4 банки. Отже, відповідь 4 банки законсервували. Нам треба в 280-му завданні знайти значення виразів. К мінус К поділити на 6, якщо К дорівнює 6. Попрацюємо трошечки усно. Замість К підставляємо 6. 48 мінус, далі К дорівнює 48. І К дорівнює 36, порахували дуже швидесенько, і К дорівнює 54. Це усно було. Наступне завдання нам з вами треба прочитати вирази, яку дію виконують останньому в кожному виразі. Так, в першому дивимося, перша дія буде в дужках, а друга буде ділення. Так, далі дивимося. В нас з вами є, в другому буде додавання. Так? Розглянь блок схеми, складені до цих виразів. Які числа треба записати в порожніх квадратах? Думаємо. 3 помножити на 3 буде 9. 27 поділити на 9 буде 3. Далі дивимось, вже 6 на 8 – 48, а 5 на 7 – 35. Додали, 83 отримали. Отже, ваше домашнє завдання. На сторіночці 47 у підручнику треба розв'язати задачу 283 і розв'язати рівняння номер 282. Подумайте, що я не міг, не хотів робити, що зробив, але не вдалося, що робив з допомогою, чи робив, я робив, хоча були помилки. Подивіться, перегляньте, який із дописів відповідає вашій сьогоднішній роботі. Поставте відповідний колір, оберіть для себе, а ми з вами побачимось наступного разу. До зустрічі!